Російський диктатор-терорист Путін продовжує робити просто те, що він любить, може і хоче вбивати нас. Яка не треба шукати тут підводних каменів, здається мені, але зараз ми постараємось пошукати, як же світ зрештою і коли знайде відповідь на те, що він робить дванадцятий рік з Україною. Я Ірина Узлова, і зі мною Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу і стратегії. Ігоре, вітаю, рада бачити, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
У Києві кількість вбитих росіянами людей зросла вже до семи. Серед них дитина, десятки постраждалих, звертаються люди по допомогу. Мер Києва Віталій Кличко побував на місцях влучання в звичайні, як бачимо, житлові будинки, звичайні забудови, немає анічогісінько там, ні військових об'єктів, ні зборах дронів, ні військових НАТО. Ну, хворь з Кремля продовжує просто вбивати. Знайшли живого чоловіка під завалом багатоповерхівки. Ігор Клименко, міністр внутрішніх справ, говорить про те, що росіяни використовували такі шахеди, які на полі бою з небезпечними зарядами. Давайте послухаємо, що каже пан Кличко про наслідки ворожої атаки по Солом'янському району, зокрема, і будемо про реакції вже говорити.
Солом'янський район, також руйнування будинку, прямий приліт. На жаль, в цьому будинку загинуло дві людини. Поряд будинки також вибиті вікна. Зараз розгорнуті штаби, надається допомога всім тим, хто постраждав. Ми бачимо всі будинки поряд, вибиті вікна, прохання звертатись до штабів і максимально по ускореному режиму ми будемо робити максимально швидко для того, щоб відновити дахи, відновити вікна, двері вибити, надати допомогу всім, хто її потребує. Велика кількість пошкоджених будинків, але тим не менше працюємо над тим, щоб надати допомогу кожному, хто її потребує.
Президент України Володимир Зеленський відреагував, зауважив, що ось так Путін відповідає смертями на всі ті зусилля Європи, Сполучених Штатів Америки, запускаючи по нас більше трьохсот повітряних цілей. Це і є вся відповідь Путіна. З ним погоджується дочка Кіта Келлога, яка підтримує Україну, яка приїздить до нас постійно, Меган Моббз, яка, реагуючи на російську атаку, зауважує, Київ зазнає масованої атаки дронів. Не помиляйтеся, це відповідь Путіна на дедлайн президента Трампа. На думку доньки Келлога, російський диктатор випробовує рішучість і силу Америки. Ми не повинні проявити слабкість, додала вона. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга також каже, що уже Дональд Трамп був доволі довго щедрим і довго терпів Путіна. А Путін після нічної атаки росіян на Київ знову показав, що треба скоротити до нуля дедлайн, наданий йому для демонстрації конструктивного підходу. За словами Сибіги, президент США Дональд Трамп був щедрим і дуже терплячим з Путіним, намагаючись знайти рішення. Путін навмисно обстрілює цивільних і його не хвилюють спроби покласти край смертям. За його словами, очільник Кремля хоче тільки знищувати та вбивати. Все існування цього воєнного злочинця ґрунтується на цій безглуздій війни, яку він не може виграти, але відмовляється закінчувати. Настав час змусити його відчути біль і наслідки свого вибору. Настав час чинити максимальний тиск на Москву. Настав час синхронізувати всі кроки щодо санкцій, час досягти миру через силу.
Ну, Ігоре, я тут погоджуюся, я читала і твій допис, що е, насправді Путін, ну, це просто продовження його геноцидної тактики. Яких відповідей ми шукаємо? Відповіді якраз мають шукатися вже там, серед великих світу цього, що били по Москва. Так має виглядати Москва. Так каже Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о. Я з ним погоджуюся, вона має палати.
Ми маємо теж розуміти, оця стійка позиція наших партнерів. Не можна бити по Москві, не можна. Чому не можна? Коли великі міста, мільйонники, громади, та не лише Київ. Ми ж бачимо, що зараз іде, знаєте, така собі російська рулетка. Хто буде наступним? Яка наступна жертва, яка громада опиниться під атаками шахед і дронів? Я вже не кажу безпосередньо про прифронтову ситуацію, де ми бачимо і на Донеччині, і не лише, де цей терор просто множиться в рази. І це якраз, власне, і показує, що а, заяви, що там дедлайни, не дедлайни, це не працює. Це не працює, тому що це не є виявом сили. Ми на рівні заяв, на рівні заяв а, залишилися, мовно кажучи, це був десь двадцять перший рік. Російська Федерація все ж таки розпочала цю широкомасштабну невмотивовану війну, а мова йде виключно в прикладному руслі. Тобто, хто що може дійсно зробити. Бо заяви, це мені нагадує, от як між там, або там перед боксерським поєдинком сторони там показують, які вони сильні, намагаються показати, що у них суперник абсолютно не такий по рівню. Ну, але ж все рівно ринг показує. І в нинішній ситуації це якраз і свідчить про те, що нинішні обстріли Російської Федерації, яка не зупиняється щодо терору місцевого українського населення, а, власне, потрібно посилювати спроможності Сил оборони України. Ми бачимо, що можливості наші зростають. Ми можемо атакувати і численними дроновими нальотами, ми атакуємо там і в кіберпросторі, і через ініціювання дистанційне плану «Ковер-самольот». Але я погоджуюсь, що Москва все ж таки не має бути якимось таким захищеним місцем. Це центр, центр прийняття рішень, де приймаються рішення щодо банального геноциду українського народу. Відповідно, всі об'єкти, об'єкти, які задіяні в цьому процесі, зокрема і в російській столиці, та не лише в Москві. Ми маємо говорити і про Санкт-Петербург, ми маємо говорити про інші великі міста, де буде можливість, власне, вражати. Але підкреслюю знову ж таки, ті цілі, які дійсно сприятимуть безпосередньо завершенню цієї війни і зменшенню спроможності російського окупанта. На відміну від російського агресора, ми не займаємось терором населення. А те, що їхнє там П П О десь якось не так зіб'є, або панцир, відповідно, застає там багатоповерхівці чи ще щось, ну це вже питання до російських військових. Тим не менш, я думаю, що ми маємо і далі переносити безпосередньо війну на територію ворога, а ворог має заплатити за все, як в судовому порядку, що стосується, наприклад, теми створення трибуналу. Я, я маю надію, що в практичній площині цей трибунал все ж таки запрацює до кінця цього року. Так і у військовій площині, для того, щоб наші сили оборони могли здійснювати заплановані операції максимально успішно.
Ігоре, ну от я читаю сьогодні, значить, що воно це не удари возмездия, відпрацювання по законних військових об'єктах ворога, Пенза, радіозаводець горить. Горить, не приховати наслідки, підтверджує це керівник Центру протидії дезінформації при Р Н Б О Андрій Коваленко, ну і воно ж на ліцо, як то кажуть, результати. Але мені здається, що треба, зараз там вже і так пишуть оці, значить, помиєчні боти під моїми відео, ну їх тіпає вже, дай Боже, пишуть, що я розчеловечуванням займаюся. Ну, ми самі розберемося, чим нам займатися. Вони з дванадцяти рік вбиваєте, значить, і не шкода ні вас всіх на загал. А вони ще там, значить, кажуть, що як я могла вчора радіти, що ем, змиває їх із землетрус, бо там же ж будівлю садіка, садіка, в якому нікого не було, до речі, дитячого на той момент зачепила, а вони спеціально б'ють по наших дитячих садочках. Да? Ну от хто ж розчеловечуванням тут займається? Значить, я зараз знов ними займуся. Мені здається, що позаводиться мало. Треба бити теж по центру ухвалення рішень. Кремль, еф ес бешні помийки різні, головні їхні розвідувальні управління ГРУ і ж з ними. Це ж законні військові цілі, там сидять воєнні злочинці. Бо поки, Ігоре, вони, звісно, ото притягнуться до трибуналів законних, так, вони теж, звісно, повинні бути, мають місце бути, ми фіксуємо всі воєнні злочини. Ну, я думаю, що вже е, мені за сто років перевалить е, до цього часу. Чому ми не б'ємо по таких об'єктах?
Тому що, знову ж таки, питання а. спроможності, б. необхідності збереження антипутінської коаліції, де різні погляди на цю ситуацію. Але поки триває дискусія серед наших партнерів, це затягування часу, якою користається безпосередньо Путін та його оточення. Тому, звичайно, ми усвідомлюємо, що все ж таки є певні правила звичаї ведення війни, є певні, певне розуміння Що стосується, ну, там, різниці там, між цивільними військовими об'єктами і там подвійного призначення, але тим не менш, тим не менш, відплата має бути. Має бути, і сьогодні цілком очевидно, що навіть ті кроки, які були задіяні силами оборони України протягом останніх місяців, починаючи зі спецоперації «Павутина», якраз на початку літа, то ми прекрасно бачимо, наскільки морально, морально це давить безпосередньо на російське суспільство, але недостатньо, очевидно, бо продовжується все ж таки підтримка так званої С В О. Ну, це означає, що люди беруть на себе е, це бремя е, якраз рішень безпосередньо Путіна, е, але це все є наслідком конкретної його політики. А отже, якщо не буде прийнято рішення на дипломатичному рівні, і, зокрема, на високому рівні, а ми, я нагадаю, що Україна закликає все ж таки посадити Путіна не лише за грати, але й за стіл перемовин, для того, щоб все це завершити якомога швидше. Але в нинішній ситуації зрозуміло, що треба збільшувати зараз певні кроки військової направленості для того, щоб стимулювати російську владу все ж таки змінювати той вектор, який вони обрали станом на зараз. Бо, на жаль, на жаль, вектор обраний зараз Кремлем на подальшу війну. А це абсолютно не личить, не личить, зважаючи на позицію загалом світового співтовариства і тієї роботи, яка зараз відбувається довкола намагання посадити Путіна за цей стіл перемовин.
Як посадити Путіна за стіл переговорів? Напередодні говорив про це і радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк, який зауважує, що як тільки санкції почнуть діяти і ціна війни буде різко зростати для Росії, для оточення Путіна, то тоді, ймовірно, безумовно, існує можливість зустрічі між Зеленським, Путіним, Ердоганом, Трампом, можливо, такі конфігурації. Але для такої зустрічі необхідно заборонити людям із близького оточення диктатора взагалі ще пересуватися світом, а не як Валька два стакана, да, Матвієнка, їздити до Швейцарії. Сизранські болота і навіть не озера мають бути для Валі два стакана, а не Швейцарія. Ну да, я розумію, там виходять, бойкотують її виступ, німецькі депутати, дякуємо їм. А що вона взагалі там забула? Що її пропустили Італія і Франція літак. Ну, трясся, ну їм треба заблокувати, що вони там взагалі були як у в'язниці. Путін же перетворив Росію на в'язницю, так хай там і виступають за ґрат.
Ну от каже, от тоді Подоляк каже, це а, може запрацювати. А от дійсно, а оця тотальна ізоляція Росії, чи можлива вона взагалі? Бо вони ж їздять все одно, їм надають майданчики і слово. Чому так відбувається вбивцям? Вбивцям українських дітей і е, санкції. Це оці вже синхронізовані санкції, коли будуть і Штати, і наші, і європейські, про які Сибіга говорить. Бо вісімнадцять пакетів ми тут бачили, да, ми про них згадали, але ну, малувато.
Ну, очевидно, що потрібно працювати над дев'ятнадцятим пакетом санкцій. Але що стосується Матвієнко і інших учасників російської делегації на міжпарламентській асамблеї в Швейцарії, то з одного боку, звичайно, як на мене, виглядає як хохма, бо це ж Російська Федерація сказала, що Швейцарія не є нейтральною країною, що нібито Швейцарія ж, вона порушила свій нейтралітет, оскільки гуманітарно допомагала е, Україні як державі жертви, яка, власне, власне демонструє опір російському агресору. Е, але водночас, звичайно, це дико виглядає, коли Матвієнка і компанію фактично приймають, приймають на загальних засадах, дають їм можливість говорити, далі ширити свою ці, цю брехню. І більш того, я, звичайно, я підтримую ініційований Україною демарш, який там пані Кондратюк активно його висвітлювала, віце-спікер наш. Але, але цього замало, бо конкретно Матвієнко є співучасницею злочинів, і вона так само має нести співвідповідальність за все те, що відбувається. Більш того, зважаючи е, на її е, коріння, ну, скажімо так, звідки вона е, свого часу приїхала до Великої Москви, то це ще більше, це ще більше, звичайно, як це, злочин з обтяжень. Тому я думаю, що насправді в нинішній ситуації дійсно потрібно повертати трек на посилення ізоляції Російської Федерації. Ми розуміємо, що подібного, як у двадцять другому році, не буде, немає вже того рівня емпатії, але коли ми перебуваємо на етапі напівізоляції, коли Російська Федерація намагається відновити позиції, чим, от який ми наслідок бачимо? Ми бачимо наслідок, знову ж таки, збільшення обстрілів, продовження агресії. Тобто ті, хто відпускають цей крани, ну, фактично дають можливість російському агресору виправдовуватись і далі творити свої злочини. Подібного бути апріорі просто не може.
Ігоре, ну ми від Трампа чекаємо уже конкретних дій. Може, він і не буде чекати ще вісім днів, а на що дійсно це робити, якщо Путін все це порушує? Наскільки болісним може бути цей удар? Чи зачепить він не тільки Росію? Ну, Індія вже, в принципі, отримала частину свою, таку четвертину, думаю, що і сповна отримає, Китай чи отримає теж сто відсотків, бодай, Бразилія, ось ці всі. Ну і час згадати, що є країни ОПЕК плюс, які збільшили видобуток, можна їм телефонувати, в них нафту купувати, можна ж позбутися від Росії всім, тому ж Китаю навіть, просто чи всі хочуть, <laughs> але злякаються під санкціями чи ні.
Я особисто розглядаю зменшення дедлайну Трампа навіть не як погрозу російському агресору і безпосередньо Путіну, а як елемент торгів з Китаєм в руслі тих перемовин в Стокгольмі, які відбувалися між американською і китайською делегацією. Але як зараз додатковий елемент погрози щодо Китаю, Трамп фактично якраз і оголосив ці мита на двадцять п'ять відсотків, що стосується Індії, якщо не помиляюся, п'ятдесят відсотків, що стосується Бразилії. От. І, відповідно, нашу тему теж Трамп використовує з точки зору от такого впливу на Китай. Тобто я особисто ще, чесно кажучи, не до кінця впевнений, що тут більше – економіки і бажання відстояти американський бізнес-інтерес зараз за рахунок е, такого геополітичного порядку денного, чи все ж таки є намагання безпосередньо натиснути на Китай для того, щоб Піднебесна зробила все можливе і російський диктатор відмовився від подальшої війни проти України. Це поки що питання не має відповіді. Ну, але тим не менш, тим не менш, ми бачимо, що сам Кремль а, тестує, тестує конкретно і Трампа, і Білий дім. Я вважаю особисто неправильно, що вкотре Трамп відповідає безпосередньо Медведєву в цій ситуації. От коли у них там була боротьба Грем проти Медведєва, от, будь ласка, Грем ідеально відпрацьовує цю тему. Не треба принижувати статус безпосередньо Трампа в цих алко-сейшенах чи подібних різних змаганнях, які організовує безпосередньо Медведєв, а точніше кажучи, реалізовує, а організовує, зрозуміло, що це саме Путін, який продовжує мовчати, мовчати і ще раз мовчати, бо сказати, очевидно, йому немає чого.
А, а до речі, але Медведєву є, он, да, Медведєв, він не заспокоюється, він вийшов з новим постом, значить, він думає, що він може з Трампом гратися у а, «Ответ-привет». А, каже про погрози Трампа на мою адресу в його особистій мережі Truth, які він заборонив працювати в їхній країні. Якщо якісь слова колишнього президента Росії викликають а, настільки нервову реакцію у а, цілого настільки м, загрозливого президента США, значить, Росія в усьому права, вважає Медведєв, і продовжує йти своєю дорогою, крокувати. А про мертву економіку Індії, Росії і те, що є заход на небезпечну територію, хай згадає свої улюблені фільми про мертв, мертв, мертвих, які ходять, а також те, як може бути небезпечна мертва рука, яка не існує в природі. Ось такий ви, вихлоп, добре назвемо, Дмитра Медведєва ми побачили. Так він може так і догратися, значить, і таке воно дешеве. А Трамп такий, Трамп, нова версія три нуль навіть, а не два нуль. Каже, я взагалі мені все одно, що там з мертвими економіками Індії, Росії дійсно коїться. А Медведєву рот він порадив закрити, про що ти згадав, Ігоре.
Ну, дійсно, тут від Трампа вже, очевидно, будуть очікувати конкретних дій. Бо звучить красиво, але маємо говорити все ж таки про вторинні, вторинні обмеження не лише щодо Індії, бо Індія, я нагадаю, сама заявила, що готова у разі чого відмовитись від російського енергоносія і, відповідно, шукати компенсатори на інших ринках, шукати постачальників. Хоча, можливо, там, звичайно, частина об'єму, грубо кажучи, придумають якусь схему, де факто російську нафту продовжать постачати на офіційного Нью-Делі і, відповідно, індійського бізнесу. Але зараз я думаю, що Трампу варто було б, окрім посилення підтримки безпосередньо України. Я, до речі, взагалі вважаю вже актуальним, реально вже актуальним, ну, наприклад, говорити про перспективу отримання томагавків. От про це треба говорити. Дві з половиною тисячі кілометрів. Та, зрозуміло, що зараз а, у нас немає платформ, щоб їх запустити, а, бо це здебільшого, ну, все ж таки морського базування платформи. Але є варіанти і адаптації, де це можна робити, а, і безпосередньо наземні. Тому треба показувати, що ми точно не досягли стелі нашої співпраці зі Сполученими Штатами, і хоча б давати конкретні сигнали, що чим далі Російська Федерація буде здійснювати ці злочини, які продовжують масштабуватись, тим це прискорюватиме більшу співпрацю не лише зі Сполученими Штатами, але й загалом і західними партнерами. Бо дуже багато, звичайно, зациклюється на темі оборони, Патріотів, відповідно П П О. Але дійсно, от починаючи, повертаючись до початку нашої розмови, все ж таки маємо говорити про можливість ураження в далекому тилу стратегічних об'єктів не лише дронами, не лише ракетами українського виробництва, бо ми бачимо, от недавно президент відвідував цікаве виробництво в столичному регіоні і публічно це висвітлив. Мова має йти дійсно про можливість масованих, масованих операцій для того, щоб Російська Федерація не думала, що вона завжди знаходиться на позиції перед нашими воротами, де вона постійно намагається нам забити гол. І просто рано чи пізно, але м'яч повністю перекинеться на її сторону і доведеться не менш активно захищатись. І точно вона буде пропускати і пропускати дуже багато.
Ігоре, дякую дуже. Спасибі, будемо спостерігати. Бережи себе, своїх близьких. Дякую за цю розмову. До наступних зустрічей. Ігор Чаленко, політолог, керівник.
Дякую вам.
Дякую. Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу стратегії. Ірина Узлова звати мене, друзі. Коментарі свої залишайте, лайки, не тому, що вам подобається, щоб більше людей бачили цю розмову і знали правду про військові злочини російського диктатора Путіна. І підписуйтеся на YouTube Ігора, активне посилання під цим відео і на YouTube двадцять четвертого. Побачимося і переможемо.